Де ж молоді, це нова рубрика на моєму каналі під назвою "Грабіж діда". Я думаю, що до мене ще ніхто такого не робив, ну максимум щось похоже, но не таке. Ну а українською мовою, я думаю, вообще навіть похожого не було. Хто бачив щось похоже, можете написати в коментарях, мені буде інтересно то подивитись. Но ідею для цієї рубрики я придумав сам, і ми з Віталіком її трошечка удосконалили. Суть рубрики така: є дві ролі: грабіжник і дід. Я в ролі грабіжника маю пограбувати Віталіка. Віталік буде грати роль діда Вітю. По легенді, дід Вітя був колись воєнним бандитом, ну коротше, важний хер, який має серйозні зв'язки. Ну і в нього є потаємні кімнатки, де він тримає своє золото, срібло, бронзу, золоті цепочки, ну коротше, все, що дорого коштує, він тримає там. Ну і я, як грабіжник, маю залізти по-тихому до хати, щоб мене ніхто не замітив, і все звітом старатипзити. І це хіба половина, а повний опис рубрики у відосі. Підписуйся.